Вітаю, друзі! Ви на сторінці «Студія управління часом BogushTime» на наших традиційних тайм-менеджмент зарядках. Сьогодні з вами я, експертка з тайм-менеджменту і піар-менеджерка компанії Данченко Юлія. Вітаю вас цього прекрасного суботнього ранку на нашому етері. І сьогодні я хочу з вами поговорити більш детально про підбиття підсумків, як взагалі підводити підсумки прожитого тижня, як планувати собі наступний тиждень. І хочу поділитися деякими власними особистими лайфхаками, якими я особисто користуюсь уже довгий час, притримуючися технології прицільного тайм-менеджменту. Отже, після того, як пройшов тиждень, сьогодні якраз субота, вихідний, ви маєте достатньо часу, щоб приділити цьому увагу. Або сьогодні, або завтра. Виділіть декілька, може навіть у кожного по-різному, у кожного це займе годину. Я інколи можу сидіти над цими планами і 2 години, якщо я хочу прям детально проаналізувати, як пройшов мій тиждень, і детально спланувати свій наступний тиждень, щоб він був максимально ефективний і щоб дійсно оті результати і успіхи, які я, наприклад, отримала або не отримала в минулому тижні, мала змогу проаналізувати, зробити висновки і перенести їх на планування свого наступного тижня. Отже, як це відбувається? Ви можете подивитися на свій прожитий тиждень, подивитися на ті плани, що ви виконали, що не виконали, і виписати все, що ви робили протягом тижня. Звісно, що прям всі-всі дрібні справи ви не можете включити в цей список, але подивіться на такі якісь основні досягнення, які ви зробили протягом цього тижня і якими ви пишаєтесь. Наприклад, відвідала конференцію, наприклад, зробила стільки-то розсилань, наприклад, провела стільки-то прямих етерів. В залежності від вашої діяльності, чим ви займаєтесь, виписуйте всі-всі ваші досягнення, яка кількість, що саме ви робили, скільки часу ви на це витратили. І потім, завдяки цій інформації, що ви можете отримати? Перше, у вас є фундамент для того, щоб сказати собі «я молодець», тому що я зробила стільки класних справ за цей тиждень.
І дуже часто так буває, що ми не помічаємо, наскільки багато ми всього робимо, наскільки багато ми реалізуємо в цьому житті, створюємо. І це дуже класна така вправа, яка допоможе вам підвищити самооцінку, впевненість в собі і об'єктивно подивитися, скільки насправді ви чого робите протягом свого тижня. І це дасть вам інформацію для того, щоб зробити висновок. А чи дійсно ви класно і ефективно провели цей тиждень? Чи, можливо, коли ви почнете виписувати все, що ви зробили протягом тижня, ви помітите, що я мала стільки-то, стільки-то часу і зробила ось стільки якихось справ, завдань ефективних, які дійсно мене ведуть до моїх цілей, до моєї реалізації. А куди я потратила решту часу? І це вам допоможе проаналізувати, дійсно проаналізувати об'єктивно, наскільки ви ефективно проживаєте своє життя, наскільки ефективно ви рухаєтеся до ваших цілей, і взагалі, чи ви правильно використовуєте той найдорогоцінніший ресурс часу, який у вас є. Після того, як ви виписали всі свої ключові справи, подивилися, скільки ви їх зробили, подивилися обсяг часу, який ви на них витратили, зробили оцінку того, що ви зробили. Наступний крок, до якого ви можете перейти, це подивитися, а які незавершені справи є в цьому тижні, які ви повинні зробити. Тобто ви дивитеся на незавершену справу і дивитеся на її актуальність. Звісно, будуть такі незавершені справи, які вже втратили свою актуальність. Тоді просто повиписуйте всі свої незавершені справи і теж пройдіться так само по ним, або якщо вони вже у вас виписані, наприклад, в щоденному плануванні ви плануєте і ви бачите, що у вас там деякі справи не завершені, то в моменті можете вирішувати, перше, а чи завершувати її взагалі, чи вона не втратила свою актуальність. Друге, можливо, ця задача настільки дрібна, що вона взагалі не потребує того, щоб її записувати і переносити на наступний тиждень. Можливо, достатньо буде того, що ви просто в моменті зробите якусь невеличку дію, наприклад, напишете комусь, нагадаєте про себе і зробите якийсь маленький крок назустріч того, щоб цю справу завершити. Тому що, наприклад, якщо ви працюєте в відділу продажу і ви спілкувалися з якимсь клієнтом, і ви відправляли йому якусь інформацію, яку він просив, ви бачите, що повідомлення прочитане, але ніякої реакції від того немає. Ви можете просто в моменті написати, задати запитання і спитати, то що ми взагалі робимо, яке ваше рішення? Тобто, в залежності від контексту, що ви писали цій людині, щоб це було коректно, так, і в контексті того, що ви писали. Ви завершуєте, якби робите назустріч крок цієї справи, щоб якось її або оживити, підняти, і потім дивитеся, або ви, якщо для вас вона дуже важлива, ви її переносите на якийсь день наступного тижня і пишете, що ось це я маю ще зробити, або ось це я маю проконтролювати, або якщо ви комусь делегували щось, то це я маю проконтролювати і теж поставити відповідну букву, що ви цю задачу делегували в пріоритетності. Це я вже говорю для тих, хто знайомий з нашим планувальником Богушбук і хто розуміє, про що я говорю. Але для тих, хто не розуміє, ви просто можете подивитися, якщо задача не завершена і вона для вас є важлива, вона не втратила свою актуальність, ви розумієте, що все-таки хочете зробити крок назустріч, да, якійсь своїй реалізації, то ви її просто дивитеся, куди ви можете її перенести на наступний тиждень. Тобто, що ви робите? Ви аналізуєте весь свій прожитий минулий тиждень. Дивитеся, що ви зробили. Хвалите себе, надихаєтесь своїми успіхами, аналізуєте і робите висновки, наскільки ефективно ви прожили цей тиждень, наскільки швидко ви рухаєтеся в напрямку того, чого ви хочете від свого життя, від своєї реалізації. Наступний крок – дивитеся на свої незавершені справи. Виписуєте їх і завершуєте їх, або, якщо вони втратили актуальність, просто їх закреслюєте і більше не повертаєтесь до того питання. Якщо справа достатньо потребує незначного ресурсу вашого часу, то зробіть її тут в моменті зараз. І що це дасть? Це допоможе вам вивільнити додатковий ресурс енергії. Коли ви це будете робити, ви самі можете переконатися, наскільки більше стане у вас обсяг енергії, ресурсу. І ось цю енергію, ресурс направте в третю складову. Складіть свій план на наступний тиждень. Що ви хочете, щоб відбулося в вашому житті? Аналіз минулого тижня покаже вам, які дії у вас були ефективні, де ви були недостатньо ефективні і що ви можете покращити.
І після того, як вивільнили оцей додатковий ресурс, побачили об'єктивну картину, як ви прожили минулий тиждень, складайте план на свій наступний тиждень. І прописуйте, що ви будете робити, що ви хочете впровадити, що ви хочете виключити, де повторюються, і ви можете просто дивитися на планування свого минулого тижня і деякі справи просто переносити.